Народне ремесло бондарство. Бондарство це традиційне ремесло, пов'язане з виготовленням дерев'яних ємностей, бочок, діжок, барел, цебер. Майстер з виготовлення цих виробів називається бондар. Майстерня бондаря бондарня. В минулому бондарне виробництво основане було виключно на ручній праці. Зараз у бондарному виробництві застосовують спеціальні верстати. Що ж таке бондарські вироби? Купіль ванна для купання та прання одягу. Пряжка вживається для миття, масничка для збивання масла, цебер для зберігання води, фаска для віджиму масла, дійниця для доїння молока, бодня для зберігання сала та квашених овочів. Як їх виготовляють? Спершу розколювання деревини, далі складання острова, потім набивання металевих обручів і на кінець випалення виробів. Пам'ятаймо минуле, цінуймо сьогодення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!